Єврокомісія планує востаннє продовжити тимчасовий захист для українців до березня 2027 року. У Брюсселі віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов та комісар ЄС з питань міграції Магнус Бруннер представили пропозиції щодо добровільного повернення українців після завершення цього терміну. Окрім цього, сторони домовилися про створення нової посади спеціального представника з питань українців в ЄС. До його обов'язків входитиме, зокрема, розбудова мережі українських центрів єдності для допомоги українцям за кордоном і підтримка з добровільним поверненням додому.
Європейська комісія готує важливе рішення щодо продовження статусу тимчасового захисту до березня 2027 року. З сьогоднішнього моменту це більш ніж 20 місяців передбачуваної ситуації для планування свого життя. Але, безумовно, ми будемо раді і будемо вітати українців, які приймуть рішення повернутися додому. І очевидно, що прийняття цього рішення залежить від настання стабільного миру, безпекових умов в Україні.